Кара небесна впаде на Росію. Шокуюче пророцтво казахської шаманки Айгуль сколихнуло світ. Ніхто не очікував такого удару. Її слова прозвучали як грім серед ясного неба, і тепер мільйони завмерли в очікуванні. У своїй містичній візії вона побачила, як стародавні сили пробудяться і нанесуть невідворотний удар. Це буде не просто покарання, а повне перевтілення, від якого не залишиться і сліду. Вона стверджує, що все це почнеться після одного єдиного фатального кроку. Одного разу все зміниться, цього не уникнути. Ніхто не залишиться осторонь. Ця подія стане переломною в історії. Все, що ми знали, більше не буде мати сенсу. Її пророцтво змусить вас переглянути все, у що ви вірили. П'ять ознак вже стали реальністю, і незабаром почнеться останній відлік. Це не просто слова, це попередження, це початок кінця і разом з тим народження нового світу. Зірка згасла, а хмари згустилися над Кремлем, ніби віщуючи біду. Шаманка Айгуль, заплющивши очі, повторювала: «Кара небесна, кара небесна!» Її голос, низький та хрипкий, лунав, розсікаючи повітря. Тривога зростала. Небо стало темно-червоним, і здавалося, що воно ось-ось упаде. Айгуль говорила про те, що всі події у світі – це лише відлуння стародавнього пророцтва, яке нарешті здійсниться. Вона розповіла, як триста років тому було укладено таємну угоду, яку порушили лише зараз. Угода про мир, який ніхто не цінував. Тепер настане час розплати. Її слова викликали масову істерію. Люди почали готуватися до кінця світу, бо все, що вона говорила, збувалося на їхніх очах. Ніхто не знав, що чекатиме завтра. Один із чиновників, який не вірив у її слова, помер. Це лише підтвердило її силу. Тепер вони вірили, що кінець близький. Буря розбурхалася. Небо розкололося надвоє, виплюнувши блискавки, що розкреслювали чорноту, як вогненні мечі. Кожна блискавка била не хаотично, а з жахливою точністю, вражаючи лише порожні, покинуті будівлі та незаселені дикі території. Це було дивне, вибіркове руйнування, яке змушувало задуматися, чи справді це хаос, чи все ж таки ретельно спланований акт вищої сили? Люди, що ховалися в підвалах і бункерах, тремтіли не тільки від страху, а й від холоду, бо температура повітря впала до аномальних показників. Здавалося, сама земля затамувала подих в очікуванні чогось невідворотного. Казахська шаманка Айгуль чиє ім'я тепер шепотіли з благоговінням і жахом по всьому світу, стояла на відкритому вітрі, її сиве волосся розвівалося, а очі горіли неземним світлом. Вона не відчувала холоду, бо її тіло, здавалося, було лише провідником для древніх енергій. Її слова, вимовлені кількома днями раніше, розійшлися світом з шаленою швидкістю, перетворившись на інтернет-меми, вірусні відео та обговорювані заголовки новин. Кара небесна впаде на Росію! Це речення тепер переслідувало кожного, змушуючи аналізувати кожен крок, кожне слово, кожну подію, що відбувалося. Її пророцтво, спочатку сприйняте як чергова містична вигадка, тепер стало реальністю, що розгорталася на очах мільйонів. П'ять ознак, про які вона говорила, дійсно стали реальністю одна за одною з лякаючою точністю. Першою була зміна вітру. Не просто зміна напрямку, а постійний потужний вітер, що дмухав зі сходу, несучи з собою невідомий металевий присмак у повітрі. Другою – блідість сонця. Світило, що раніше дарувало тепло і світло, тепер було тьмяним, ніби затягнутим пеленою, а його промені не гріли. Третя ознака безсоння. Мільйони людей по всьому світу, незалежно від часових поясів, почали страждати від незрозумілого безсоння, що супроводжувалося кошмарами, в яких їм вижалися дивні неземні символи та звуки. Четверта – зникнення води. Річки міліли, озера висихали, а підземні джерела раптово зникали, змушуючи вчених бити на сполох. І нарешті п'ята раптова поява стародавніх рун на несподіваних місцях. На стінах будинків, на скелях, навіть на власній шкірі деяких людей. Ці руни світилися ледь помітним синім світлом і, за словами Айгуль, були ключем до розуміння майбутнього. Світова спільнота була в паніці, уряди намагалися заспокоїти населення, але їхні слова звучали порожньо на тлі наростаючого хаосу. Вчені, що раніше скептично ставилися до будь-яких пророцтв, тепер збирали екстрені наради, намагаючись знайти наукове пояснення тому, що відбувається. Але всі їхні теорії руйнувалися, стикаючись з ірраціональною реальністю. Метеорологи не могли пояснити незвичайні погодні явища, геологи – незрозумілі землетруси, що почастішали, а психологи – масове безсоння та кошмари. На тлі цього апокаліптичного пейзажу постать Айгуль ставала все більш значущою. Її пророцтва, які ще кілька днів тому були лише екзотичною новиною, тепер стали останньою надією або принаймні єдиним поясненням того, що відбувається. Вона не шукала слави, не прагнула влади. Вона просто говорила те, що бачила.
Її послання були зашифровані в метафорах і стародавніх символах, але суть їх була одна – людство розплачується за свої гріхи, за порушення древніх угод, за нехтування мудрістю предків. Особливо її слова були присвячені Росії. Айгуль говорила про криваву спадщину, про імперію, що тримається на обмані, про тінь, яка поглинула світло. Вона не називала конкретних імен чи подій, але її натяки були більш ніж прозорими. Вона бачила, як старий змій, що спить під землею, прокинеться і поглине власне потомство. Це викликало хвилю гніву і заперечень у російських ЗМІ, які називали її божевільною, провокаторкою, агентом західних розвідок. Але чим більше вони її критикували, тим сильніше зростала віра в її слова серед населення. Настав день розплати. Ніч настала незвично рано, зануривши світ у непроглядну темряву. Ліхтарі та вуличне освітлення згасли, ніби під дією невидимої сили. Лише спалахи блискавок час від часу освітлювали пейзаж, вихоплюючи з темряви спотворені обличчя людей, що застигли в очікуванні. У цей момент, коли відчай досяг своєї вершини, з'явилися вони не з неба, не з-під землі, а прямо з повітря, ніби матеріалізуючись з нічого, примарні фігури, що світилися блідим синім світлом, почали з'являтися в містах і селах по всьому світу. Вони не були агресивними, не нападали. Вони просто спостерігали, і їхні безмовні погляди пронизували наскрізь. Це були вартові вічності, як їх назвала Айгуль у своїх пророцтвах. Стародавні сутності, що прокинулися після тисячоліть сну, щоб здійснити велике прибирання. Вони були тінями тих, хто був до людей, хранителі балансу, який людство порушило. Їхня поява викликала несамовитий жах. Люди кричали, падали на коліна, молилися, але примарні фігури залишалися байдужими, незворушними. Їхня присутність була настільки потужною, що будь-яка електронна техніка виходила з ладу. Телевізори шипіли, радіоприймачі мовчали, телефони були мертвими. Світ занурився у повне інформаційне мовчання, залишившись наодинці зі своїми страхами. Тим часом на території Росії почалися найстрашніші події. Земля розверзлася, випускаючи стовпи диму і сірки. Це не були звичайні вулканічні виверження, а щось набагато давніше і зловісніше. З тріщин у землі виповзали гігантські тіні, що нагадували міфічних істот. Вони не мали чітких обрисів, були схожі на згустки темряви, що рухалися з неймовірною швидкістю. Ці істоти Почали поглинати все на своєму шляху – міста, ліси, гори. Вони не залишали після себе нічого, крім випаленої землі. Це був акт повного, незворотного очищення. У той же час над великими містами Росії, особливо над Москвою, з'явилися небесні вихори. Вони були схожі на гігантські спіралі з хмар, що оберталися з шаленою швидкістю, випромінюючи сліпуче біле світло. З цих вихорів почали опускатися сяючі стовпи енергії, які били прямо в серце міст. Це було не руйнування у звичному розумінні слова, а повне розчинення матерії. Будинки, пам'ятники, дороги – все перетворювалося на пил, а потім і зовсім зникало, не залишаючи й сліду. Це було видовище одночасно жахливе і гіпнотичне. Це не покарання, це переродження, прозвучало в голові кожного, хто ще міг усвідомлювати реальність. Слова Айгуль лунали ніби відлуння в колективній свідомості. Вона говорила, що стара шкіра буде скинута, щоб з'явилася нова. Це означало повне перетворення, стирання минулого для створення чогось нового. Світ не просто змінювався, він переписувався з нуля. Коли світанок нарешті настав, світ виглядав інакше. Деякі території були повністю стерті з лиця землі. На інших з'явилися дивні, неземні ландшафти. Вартові вічності зникли так само раптово, як і з'явилися. Те, що відбулось, було настільки масштабним, що свідомість більшості людей відмовлялася це сприймати. Це було щось за межами людського розуміння. Росія, якою її знали, перестала існувати. На її місці залишилася величезна очищена територія, що повільно відновлювалася. З'явилися нові форми життя, рослини з незвичайними властивостями, кристали, що світилися вночі. Здавалося, сама природа отримала шанс на відродження, на створення чогось чистого і непорочного. Людство, що вижило, зіткнулося з новою реальністю. Більшість технологій перестали працювати, але люди раптово відкрили в собі приховані здібності. Деякі могли спілкуватися телепатично, інші бачили майбутнє, а треті зцілювали дотиком. Це було не випадково. Айгуль говорила про відкриття порталів у свідомість, про з'єднання з великим духом землі. Люди, що пройшли через випробування, стали іншими, більш чутливими, мудрими, співчутливими. З'явилася нова система цінностей. Матеріальні блага втратили своє значення. Натомість важливими стали знання, емпатія, зв'язок з природою та одне з одним. Виникли нові форми спільнот, де люди жили в гармонії, ділилися ресурсами та знаннями. Більше не було воєн, конфліктів, ненависті.
Людство, налякане і спустошене, отримало другий шанс. Айгуль зникла. Її місія була виконана. Деякі вірили, що вона розчинилася в енергіях, які сама же викликала. Інші вважали, що вона пішла в інший вимір, де продовжить свою роботу. Але її пророцтво назавжди залишилося у пам'яті людства як попередження і путівник. Світ, що народився після кари небесної, був дивним і прекрасним. Він був наповнений невідомістю, але також і надією. Люди більше не шукали пояснень у наукових формулах, а вслухалися в шепіт вітру, у мудрість природи, у власну інтуїцію. Це було повернення до витоків, до гармонії, до істинного сенсу буття. Тепер кожен пам'ятав, кара не була актом знищення, а актом переродження. І хоча ціна була неймовірно високою, результат був таким, про який стародавні шамани мріяли тисячоліттями. Чи зможе людство зберегти цей мир, чи знову скотиться в безодню? Це вже інша історія. Але поки що у цьому новому дивовижному світі, де магія стала реальністю, а природа знову заговорила, панував спокій. І кожен, хто вижив, відчував, що це тільки початок чогось величного.